Skoda Roomster, сюди будемо інсталювати сабвуфер. Поклали на стіл, буду виготовляти стелс. Зробили ось таку заготовку. Ось так вона буде стояти. Кругом по зазорах. Зробили ложе під динамік, вирахували об'єм, отримали 21 літр. Зафіксували нашу фальш-панель, розібрали салон, заводимо проводку на сабвуфер. Знешумили поверхню, а там, де саб, подвоєним. Назад поклеїли заводську шумоізоляцію. Повернули наш сабвуфер з фальшу на місце. Будемо збирати салон. Робимо перевірку. Якісно, функціонально працює. Вже ввечері завершили роботу, зібрали салон, повернули сидіння. Ось як воно виглядає гармонійно.